Вітаю на своєму каналі, я Тетяна. Я зробила розклад на Камалу Харріс. І зараз я хочу подивитися, а як вона ставиться до України. Я зроблю такий свій розклад, подивлюся, як те, що в її житті, от, і пересікається з тим, з ставленням до України. Чи взагалі воно є в неї якесь. Так. Камала Харріс, вона зараз знаходиться в стані прийняття рішень. <clears throat> Камала Харріс, вона хоча і е, ну, готується е, до виборів, але все ж таки, все ж таки, є в неї щось, де вона має сісти та подумати, зробити так або зробити так. Воно і це рішення таке трошечки важке, і це рішення трошечки важке. І тому в неї зараз такий стан паузи. Це її така енергетика. Ми можемо бачити одне, от, а це її саме от енергетика. Е, ну, тому що в неї по життю, е, в неї багато думок, е, в неї е, така суєта, треба кудись бігти, може кудись їхати, щось таке робити, там така суєта.
А от що стосовно України вона думає, да, що в неї в думках, то вона думає, що Україна проходить таку трансформацію. Україна проходить, <laughs> ну, через смерть, ось проходить переродження. Тобто карта смерті випала, що ну, так як раніше не буде. Це трансформація. Так. Ну от, що в неї в діях, да, в дії, які її дії от в неї в житті, то е, карта сили випала. Тобто вона прикладає всі свої зусилля. Тобто всю свою, я казала, от розклади пересікаються, я перед цим робила розклад на неї на саму, да, щоб подивитися, от, яку її енергетику взагалі, от, яка, що там в неї відбувається. І от те саме, от карти кажуть, що вона зараз ем, е, всю свою силу ем, використовує, піднімає всі свої внутрішні ресурси. <clears throat> Може, когось десь продавлює, тобто бере силою. М-м. Які її дії, е, то саме, в сторону будуть в сторону України. Карта імператриці. Ну, таке собі. Це як з барського плеча. Вона може просто стояти, дивитися, от, а може щось і дати, якщо от вона так вирішить. Не знаю. Ніяких тут не дій, я ж кажу.
Десятка мечів. Нічого вона робити не буде. Які в неї плани? Вона в житті, вона в житті хоче тримати все на контролі. І <laughs> бути впертою. Вона, які в неї, в неї плани <clears throat> построїти чіткий план. Ну, я ж кажу, вона стає такою жінкою в брюках, з такою чоловічою, войовничою, такою цілеспрямованою енергією. Ну, це от е, просування, цей шлях до виборів мусить її все тримати по кон- на контролі, мусить проявляти свою силу. Ну, хоча по Україні от в планах, в планах, ну це тільки в планах, щось подумати, прийняти якісь, можливо, рішення, якусь обдумати думку. Але це тільки плани. Ну, можливо, подумати над тим, щоб Україна там <clears throat> йшла до перемоги. От, але по карті імператриця поки що, поки що, вона скоріш зациклена на собі. Вона боїться Вона боїться такої великої, а вона боїться великої цієї активності. То, що я сказала, оце, що в неї оце багато тут е, якихось повідомлень, е, можливо, е, поїздок, там щось таке, ну, така от, життя таке насичене, да, то, в принципі, в принципі, це її лякає. І, тобто, і, е, її лякає те, що їй прийдеться турбуватися, <laughs> думати про Україну. Ну, от, якщо вона стане президентом, да, то вона має бути, тримати на контролі і подумати про Україну, яка зараз проходить трансформацію. І вона як жінка, вона як жінка повинна буде щось вирішувати, а вирішувати військові дії. І це її лякає. Ну, тобто, все одно вона ж повинна зайняти місце Байдена, да? Ну, по життю вона, в принципі, в неї багато емоцій. Я ж кажу, і, <laughs> можливо, і випиває. Ну, якась вона така трошечки, вона хоче бути сильною жінкою, але я так, я так розумію, що вона не така. Не така, як вона оце то саме старається бути. От, все ж таки, мені здається, вона трошечки м'яка. Вона трошечки така м'яка. Може, ще її до нас і президентом пришлють. <laughs> Ну, це я так. Там не пройде вибір, її сюди, її сюди направлять. Шуткую. <clears throat> Вона, е, їй все одно прийдеться тримати на контролі е, події в Україні. Як би там не було. Як би вона не боялася цього, от, але їй прийдеться е, рано чи пізно бути е, активною в цьому питанні. Ну, слухайте, ну, <laughs> тут є певні домовленості. У всій цій ситуації з Україною є певні домовленості. Королева кубків і король жезлів. Є ті, про щось, все, ну, тобто, все одно про щось домовилися, скажімо так. Ну, по крайній мірі, якісь переговори були стосовно України з нею. Ми ж на неї дивимося. Ну і це я спитала, це карта, це я спитала пораду. От що нам, да, українцям, про неї там думати, там, як відноситься, ну, от що нам там робити. От. І по цій карті карта каже, що вона, вона все одно це не самостійна одиниця. Вона знаходиться в складі певної сім'ї. От. Ну, перед цим був розклад, да, там, вона залежна людина. Так би мовити, все одно не все вирішує вона сама. Вже все про все домовлено. <laughs> От. Тому карта каже, займайтеся своїми сім'ями, займайтеся своїми дітками, от, бережіть себе, Тому що там <clears throat> там люди, ну, як то кажуть, імператори і імператриці високостоящі. От. Як вони там порішають, так воно і буде. Я не скажу, от по цим картам, я не скажу, от, що вона там, ну, погано ставиться, але там добре ставиться. Ні. Тут саме вона буде ставитися так, як запотрібно. Тобто, якщо потрібно буде е, проявити допомогу і щоб Україна йшла до, перем... до, ну, там, до перемоги, ну, тобто подумати про військові дії, от, ну, то прийдеться, значить, подумати. Але її це лякає. Але якщо треба по е, її буде статусу, ну, то прийдеться цим займатися. Хоча насправді, насправді, хочеться бути трішечки м'якшою і не бути, тримати все на контролі, але все ж таки такою сильною активністю і тим більше, тим паче військовими діями, то займатися якось не те саме. І е, е, не просто їй. Їй не просто. Вона зараз тримається так осторонь від е, нашого питання. От скажімо так. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.